Вітаю всіх! Ви на каналі Acer Ukraine, мене звуть Антон, і сьогодні ми з вами поговоримо, отак, сьогодні ми з вами поговоримо про крутий, потужний ігровий ноутбук з найсучаснішими технологіями всередині. Predator Triton п'ятсот S E Special Edition. Я гадаю, що ви вже знаєте, що серія ноутбуків Predator – це ігрові ноутбуки для гардкорних геймерів. Для тих, кому хочеться та важливо грати лише на high-level рівні, на high-end залізі і мати відповідні яскраві емоції та відповідний досвід. І, звісно, це стосується і дизайнерів, художників, відеомонтажерів тощо інших творчих особистостей, тому що те залізо, яке стоїть всередині, дозволить їм не обмежувати себе в творчих задумах. Почнемо, як завжди, із зовнішнього вигляду. З першого погляду, це легкий металевий ультрабук з мінімалістичним дизайном. Те, що це ігровий ноутбук в стриманому дизайні, видає тільки агресивна решітка видуву гарячого повітря на задній частині ноутбука та компактний логотип Predator на холодній металевій кришці. Корпус виготовлено зі шліфованого піском алюмінію. Ноутбук завтовшки всього вісімнадцять і дев'ять міліметрів, вага два і чотири кілограми, що майже рекордно для ігрового ноутбука із таким начинням. Можна сміливо сказати, що це ультрабук від світу геймінгу. Екран у Triton п'ятсот S E шістнадцятидюймовий, I P S, два ка, з яскравістю п'ятсот ніт, з частотою оновлення двісті сорок герц та колірним охопленням D C I P три сто відсотків. Час відгуку до трьох мілісекунд. Хм, непогано так, а вже ж? Рамки доволі тонкі, екран займає вісімдесят сім відсотків площі поверхні, співвідношення сторін шістнадцять до десяти. Зверху причаїлась Full ейч ді веб-камера та два цифрові мікрофони. Що по охолодженню, а там справжня краса. П'ять отворів для видування гарячого повітря, окремі збільшені у діаметрі теплові трубки для відеокарти та процесора, пара запатентованих вентиляторів Aeroblade три D п'ятого покоління та третій вентилятор четвертого покоління, системи керування повітряним потоком Vortex Flow та новації в сфері теплообміну, рідкий метал замість звичної термопасти на процесорі, про який ми поговоримо трохи пізніше. Все це дає в рази кращий результат охолодження. Додаткове програмне забезпечення Predator Sense дозволяє контролювати температуру процесора та відеокарти для максимальної ефективності та продуктивності ноутбука.
За рахунок можливості керувати швидкістю роботи трьох вентиляторів, у кожного з яких по вісімдесят дев'ять ультратонких металевих лопатей. Завдяки кнопці турбо над клавіатурою можна в одне натискання розігнати процесор та відеокарту і насолоджуватись гіпершвидкостями. Вентилятори теж, в свою чергу, почнуть працювати на максимальних оборотах для того, щоб забезпечити робочу температуру ноутбука. Клавіатура мембранна, чорна, з трьохзонною ар джі бі підсвіткою та без цифрового блоку. Є багато функціональних та мультимедійних клавіш, що дозволять легко налаштувати яскравість екрана, підсвітку клавіатури, гучність, підключення до інших пристроїв тощо. Тачпад великий, без мертвих зон, з підтримкою різноманітних жестів двома та трьома пальцями. Він має покриття Corning Gorilla Glass, завдяки чому користуватись ним ще приємніше та зручніше, а вбудований сканер відбитків пальців забезпечує швидкий доступ до системи. Що всередині, а там справжній карнавал для будь-якого геймера. Ноутбук Predator Triton п'ятсот S E працює на базі найсучасніших та найновіших процесорів від Intel. Наразі це можуть бути або Intel Core ай сім, або Intel Core ай дев'ять дванадцятого покоління, чотирнадцять ядер, двадцять потоків. Оперативної пам'яті може бути або шістнадцять, або тридцять два гігабайти, увага, ел пі ді ді ар п'ять з частотою чотири тисячі вісімсот мегагерц. Це нове сучасне покоління енергоефективної і дуже швидкої пам'яті на ринку. І тепер вона буде доступна власникам Predator Triton п'ятсот S E. За відео, крім вбудованого у процесор графічного ядра Intel Iris Xe E, відповідають наразі найсучасніші мобільні відеокарти від Nvidia. В нашому випадку тут встановлено Nvidia GeForce ар ті екс тридцять вісімдесят Ti з шістнадцятьма гігабайтами пам'яті та підтримкою трасування променів в реальному часі та сучасних технологій Nvidia Max-Q, що підіймають ігровий досвід до захмарних рівнів. Чи варто додатково говорити, що це ультимативна комбінація? Я гадаю, що ні. Тому пропоную вам подивитись на результати тестів в іграх, що показав цей ноутбук. Cyberpunk двадцять сімдесят сім сорок п'ятдесят еф пі ес на ультраналаштуваннях та п'ятдесят шістдесят на високих налаштуваннях з увімкненим ар ті екс в розширенні два ка. Red Dead Redemption два п'ятдесят шістдесят еф пі ес на ультраналаштуваннях та шістдесят сімдесят на високих налаштуваннях. Horizon Zero Dawn сімдесят п'ять плюс еф пі ес на ультра. Shadow of the Tomb Raider в середньому сто плюс кадрів на максимальних налаштуваннях. джі ті ей п'ять в середньому вісімдесят плюс кадрів на ультраналаштуваннях. Wolfenstein два The New Colossus дев'яносто плюс кадрів на ультраналаштуваннях.
Forza Horizon чотири сто плюс кадрів на ультраналаштуваннях. Battlefield п'ять вісімдесят плюс кадрів з увімкненим ар ті екс та на ультраналаштуваннях. Battlefield один сто двадцять еф пі ес на ультраналаштуваннях. Відьмак три Wild Hunt шістдесят кадрів на ультраналаштуваннях, це лок. Rocket League <laughs> двісті сорок кадрів на секунду на ультраналаштуваннях. Усі ігри тестувались в розширенні два ка дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот пікселей. Також я зрендерив хвилинне відео у Vegas Pro, результати швидкості його рендеру можна побачити на екрані. В ноутбуці може бути встановлено від одного ес ес ді накопичувача на п'ятсот дванадцять гігабайт до двох планок ес ес ді пі сі ай Express четвертого покоління ен ві ем і по два терабайти в режимі RAID нуль. Два гучних та якісних стереодинаміки дозволяють насолодитись звуком не тільки в іграх, а й під час перегляду фільмів, серіалів та прослуховування музики. А технологія ді ті ес екс Ultra зробить звук ще краще та насиченіше завдяки своїм інноваційним розробкам та роботі штучного інтелекту. Контролер Killer і тридцять один два нуль джі та модуль Wi-Fi шість, що поміж стандартних частот два і чотири та п'ять гігагерц працює ще й на частоті шість гігагерц, забезпечують ігровий ноутбук найсучаснішими мережевими рішеннями і дозволяють безперешкодно користуватись каналом інтернет зі швидкістю до двох з половиною гігабіт на секунду. Також в ноутбуці встановлено Bluetooth п'ять два. Щодо портів, то і тут все чудово. По-перше, Predator Triton п'ятсот ес і встановлено не один, а цілих два порти Thunderbolt чотири з підтримкою Power Delivery та DisplayPort. Це означає, що ви можете і гаджети підзаряджати, і передавати дані зі швидкістю до сорока гігабіт на секунду, і вісім ка монітори підключати. Звісно, і сам ноутбук можна підзаряджати через Thunderbolt чотири. Варто це робити, коли він знаходиться в режимі спокою або під невеликим навантаженням. Якщо ви хочете грати в ігри і заряджати його, то варто використовувати все ж таки зарядку, що йде з ним в комплекті. По-друге, тут не один, а два. <laughs> Так, теж два. ю ес бі три два другого покоління Type A. Через один з них можна заряджати телефони та інші гаджети, навіть коли ноутбук вимкнено. По-третє, в ноутбуці є ес ді-картрідер сьомого покоління, що дозволяє передавати дані зі швидкістю до дев'ятисот вісімдесяти п'яти мегабайт на секунду. А по-четверте, в Triton п'ятсот ес і встановлено ейч ді ем ай два і один, який дозволяє передавати зображення в чотири ка сто двадцять герц або навіть десять ка. Також тут є LAN-порт та комбінований аудіороз'єм. Вони складають компанію одному Thunderbolt, роз'єму живлення та ю ес бі три два з лівого боку. А замок Кенсінгтона тусується з картрідером, другим Thunderbolt, ейч ді ем ай та ю ес бі три два на правому боці.
В ноутбуці встановлено акумулятор на майже сто ват годин, якого вистачить на десять з половиною годин роботи. Наразі Predator Triton п'ятсот S E є одним з найсучасніших, найтехнологічніших, найпотужніших та найяскравіших ігрових ноутбуків нині існуючих. Модернове залізо, якісний екран, мінімалістичний дизайн та невелика вага – все це дозволить власнику цього ноутбука відчути себе на вершині вершин топового топу. Я навіть не знаю, які ще слова підібрати для того, щоб описати, наскільки цей ноутбук крутий. І на цьому все. Будемо закінчувати. Дякую вам за перегляд. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, бережіть себе і до зустрічі в наступних відео. Па-па!